Як міміка впливає на настрій? Раніше, коли вам казали "посміхайся, коли вам сумно або погано", ви думали, що це якесь самонавіювання? Ні. Є великі дослідження, які показують, що насправді міміка впливає на наш настрій та на нейромедіатори, які виділяються в нервовій системі. Як це виглядає? Наприклад, у вас щось сталося неприємне, ви погано себе відчуваєте, вам сумно і, відповідно, ваша міміка змінюється, наприклад, насуплюються брови. Для мозку це має зв'язок, і він виділяє відповідні нейромедіатори, і він має якийсь подразник зовнішній. Якщо це триває на протязі більше ніж 2 тижні, і навіть якщо у вас немає вже подразника, який заставляє вас бути сумними, але міміка лишається такою самою, то для мозку це знову ж таки свідчить, що цей подразник лишається. І тому він продовжує виділяти нейромедіатори, які заставляють вас відчувати себе сумно. Тож посміхатися — це має конкретний фізіологічний.